Усім привіт, консольні танкісти, з вами Палич. Ну що, друзі, bz 176 до нас приїхала в суперсезоні. Дивіться, як вона ніхера собі мчить на турбіні. Ну, коротше, 50 жме дуже добре. Але, дивіться, без турбіни їде 25-30 км на годину. Ну, коротше. Друзі, мапа болота. Що ми тут бачимо? Арти немає. Вісімки, дев'ятки. Проряджаю Торнвагена. Перезаряджаюсь. І що ми бачимо? Кидаю в тігра, друзі. <laughs> Як вам таке? Ну, коротше, друзі, ця тачанка доставляє задоволення. Але пробивати ви будете не завжди. 208 пробиття на ББ і 80 пробиття на фугасах — це все ж таки не дуже багато. Дивіться, ну тут таке враження, що це якісь боти, але непогано так мене проряджають ПТшки, як бачите, половину ХП відгризають. Від рельєфу, коли тачанка вище, то вона досить непогано танкує, я вам скажу. Тому користуйтесь цим. Не даю М103, на жаль. Все ж таки даю в маску. Торнваген мене хоче пробити, але в нього нічого не виходить. Як бачите, вже 3000 натанкованого. Поставив я сюди турбіну, досилач та стабілізатор. Дивіться, я думаю, що турбіна тут буде обов'язково стояти. Все ж таки, додається непогано так кілометражу. Ну і повертає він, в принципі, краще потім. Так що, отака справа. Друзі, захищайте на ньому двигун. Тобто не двигун, а баки, щоб не горіли. Дивіться, як жорстко дає, да? Тому що критується і двигун, і баки критуються, горить він дуже крепко. БК критується, тому захищайте їх вміннями екіпажу. Добираю Торнвагена. Це наш побратим, вибачай, але ти попав у відос. Отака справа, друзі. Так от. Коротше, буває навіть, до речі, він попадає на відстані. Бачите, стараюсь вицілити лючки і без захід даю тупо в лючок на 700 з копійками. Оце реально приносить задоволення. Приходиться вицілювати, я ж кажу, тому що бронепробиття не дуже. Але фугаси, друзі, якщо ви. От я сьогодні Т-54 прорядив на 800 фугасом в корму.
Ти що там прямо летіли прямо <laughs> в різні сторони, ну ви розумієте. Коротше, воно, бачите, навіть якщо ти зводишся до кінця, не часто залітає. Ну, коротше, так би мовити, я б сказав би, 60% десь пострілів, коли ви вицілюєте, ну, все ж таки летять в молочко. Так що, бачите, я от затупив, чесно кажучи, треба було безехі просто кинути фугас. І я це, до речі, роблю. Гружу фугасик. І не попадаю. <laughs> Ну, коротше. Ну, так от буває, народ. Здається, зводишся, ну, ти на це вплинути ніяк, в принципі, не можеш. Це така гра. Про зведення, про точність, але як їй захочеться, так їй буде. Ще один гружу фугасик, забираю тачанку, як ви бачите. Дуже непогано, що я все ж таки фугасик грузив. І пробую ще базіка забрати, тому що він, блін, там зараза так став офігенно, що я йому не можу вицілити ББшкою. Ну, коротше. Без арти, друзі, дивіться, який бій чудовий. Ну, тобі не прилітає нічого зверху. Так прекрасно все. І бій, дивіться, не турбач. Все чудово взагалі. Так. Вицілюю гарненько, не влучаю. Ну ти хоч, ну, він зачарований просто. Ну ви бачите, що відбувається. <laughs> Зачарований БЗ. І він мені, до речі, не дає. Тому що я, в принципі, ну, бачите, знаходжуся вище, ніж він. Бачите. Отака справа. Даю все ж таки, з якого це вже раза? З п'ятий раз я йому даю. Ну, коротше, заходить, як діти в школу. Ну, нормально. Бачите, так буває. Буває, тачанка не попадає. Будьте готові до цього. Так, дивіться, я використав два прискорювача, поки доїжджав до позиції. До речі, дивіться, фугасик <laughs> на 20 Т-95. І, коротше, два прискорювачі я бережу. Бачите? Використовую їх ситуативно. Оце, бачите, два прискорювачі на початку бою використовуєте, і два вже в кінці бою. Оце б я там так би вам посовітував. Не совітував би все ж таки їхати на початкову позицію, використовуючи всі прискорювачі. Дивіться, в мене фугасик і Т-95. І просто смачно залітає. Ну це свято якесь, 750. І дивіться, ще запускаю.
Турборежим. Залишається у нас дві ПТшки. І я мчу на всіх парах. Воно, бачите, базік полетів. Все ж таки, я поспішив, мабуть, використовуючи останній, треба було от зараз. Ну, коротше, будьте уважні з цими прискорювачами та обережні. <laughs> Коротше, дуже годна штука насправді. Тачанка летить 50, при максималці в 30. Ну, це прямо. Ну, коротше. Так, що у нас залишається? Т-30 та Гром. Гром десь тут за пагорбом на Т-30 я забив. До речі, в мене ББшка, як бачите. <laughs> Гром розвертається, і я йому виписую. І ще й тараном, але тараном чомусь нічого не наношу. Він мене не пробиває. А я, в принципі, розумію, що треба йому в ВЛД стріляти. <laughs> Коротше, от така справа. Друзі, от такий бій. Ставте вподобайку, будь ласочка, якщо вам сподобалось. Підписуйтесь на канал. Дякую за увагу. До зустрічі в рандомі.